Допомагали усім світом. Буковинські волонтери показали результати реконструкції одного з відділень Чернівецької обласної психіатричної лікарні. Що вдалося зробити за декілька місяців і в яких умовах тепер проходитимуть реабілітації буковинські захисники, які повернулися зі Сходу, далі у сюжеті.
Это э, у нас э, столовая, видите, рассчитана на пятнадцать человек. Это у них свой холодильник. Э, здесь зона отдыха у нас, где они будут проходить э, психологическую разгрузку э, с психологами, психотерапевтами.
Завідувачка п'ятнадцятого відділення показує кухню реабілітаційного центру. Тепер тут є холодильник, шафи для посуду та обідні столи.
Будем приносить э, пищу с, с столовой. На атовцев выделили больше денег на питание. Вот здесь единственное, что будет микроволновка, чай, и они могут себе кофе, чай сделать, микроволновку разогреть пищу и в холодильнике держать свои продукты.
Далі йдемо в палати, що розраховані на трьох із шістьох осіб.
Это с гуманитарной помощи тумбочки очень удобные, рассчитанные на, двух, на одного человека, но открываются с двух сторон с монтированным столиком. Если пациент средней тяжести находится, не может подойти в столовую, то можно прием пищи совершать, так сказать, в палате.
Тетяна Штефанівна показує, відремонтували також вбиральню і ванну кімнату.
У нас тут душевая кабинка, душ, душ, где могут принять ребята.
Перевіряємо, вода в душі є. Холодна. Втім,
Будет горячая, да, вода. Бойлер есть у нас.
гроші на реконструкцію колишнього реанімаційного відділення збирали усім світом, кажуть волонтери. Так українці з Франції передали обладнання на тридцять сім тисяч євро.
Ми зробили повністю ремонт, ванну кімнату, умивальники, туалети, кухню, спортзал, гостінну, палати. Завезли з Франції фуру меблів, обладнання. По ремонту десь коло трьохсот тисяч. Це тільки всередині, не беручи фасад, не беручи ззаді.
За словами медиків, раніше відділення критичних станів було розраховане на двадцять п'ять ліжок. І у найскладніші часи, коли до лікарні поступало багато атовців, медикам довелося шукати вихід із ситуації.
У нас женская половина здесь есть, палата на шесть человек женщин. И когда было поступление атовцев, то нам приходилось выписывать быстро аврально женщин, и мы их ложили туда.
Тепер же у відділенні зможуть прийняти до сорока військових, які потребують допомоги після бойової травми. За словами головного лікаря обласної психіатричної лікарні, багато мобілізованих були не готові до війни, тому важко сприймають пережите.
Ми маємо справи в основному з розладами адаптації, з тими чи іншими психологічними розладами і післятравматичний стресовий розлад.
Та й персонал лікарні ніколи не мав справи з військовими, які отримали бойові травми. Тому медикам довелося приймати досвід ізраїльських, американських та канадських психологів.
На сьогоднішній день як такої реабілітаційної програми психологічної щодо реабілітації цих осіб, по суті, немає. Це перші кроки, це будемо мати шишки, але нічого, треба щось робити, ми крокуємо.
Так, минулого року тут пройшли реабілітацію чотириста бійців, а у дві тисячі п'ятнадцятому – понад чотириста п'ятдесят. Наразі в центрі завершують ремонт фасаду за рахунок обласного бюджету, а волонтери обіцяють дооблаштувати паркову зону позаду п'ятнадцятого відділення. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.